Каталонська Барселона перемогла в Суперкубку Іспанії, який проходив в Саудівській Аравії з рахунком 2-5. Рахунок зустрічі вже на п'ятій хвилині відкрив Кіліан Мбаппе, на що Барселона відповіла п'ятьма голами, якими відзначилися Ламін Ямаль, Роберт Левандовський, Рафінья, Бальде та знову Рафінья. Гол престижу забив Родріго. Також на 55-й хвилині був вилучений Войцех Щесни. Це перший трофей під керівництвом німецького тренера Хансі Фліка. Анатолій Трубін завоював перший трофей у складі Бенфіки. Бенфіка перемогла Спортинг у серії пенальті та виграла Кубок Ліги. Анатолій Трубін парирував вирішальний пенальті від Трінкао. Український вінгер Віктор Циганков вперше з листопада зіграв за Жирону. Українець вийшов на поле у матчі з Алавесом на 70-й хвилині. Жирона вирвала перемогу наприкінці зустрічі 1-0. В італійській серії А чемпіонська гонка набирає тільки обертів. Наполі у 20-му турі перемогли вдома Верону з рахунком 2-0, тим самим закріпилися на першій позиції і зараз випереджають Інтер, який йде на другому місці на 4 очки, і Аталанту, яка на третій позиції на 5 очок. В свою чергу Інтер має дві гри в запасі і одну гру в запасі має Аталанта. Антоніо Конте підтверджує, що Хвіча Кварацхелія попросив його відпустити. Я поговорив з Хвічею, і він підтвердив мені свої наміри негайно покинути клуб. Я намагався переконати його, щоб він залишився, але він хоче піти і спробувати себе у новому місці. Я не можу його утримувати, якщо він не хоче залишитися. Як повідомляє Фабріціо Романо, ПСЖ погодив умови контракту з Хвічею Кварацхелією. Я зарплата його буде в 4-5 разів більше, ніж його нинішня зарплата в Наполі. Атлетико Мадрид в рамках 19-го туру іспанської прем'єри вдома переміг Осасуну 1-0 завдяки голу Хуліана Альвареса з пенальті і тим самим вийшов на перше місце в турнірній таблиці, а також встановив нове досягнення. Атлетико перемагає 14 матчів поспіль у всіх турнірах підряд. Це новий клубний рекорд. Захисник київського «Динамо» Денис Попов отримав ушкодження на зборах «Динамо» в Туреччині. Через це Денис пропустив перші два контрольні матчі команди на зборі проти німецького Магдебурга та румунського ФКСБ. Найближчим часом гравець пройде обстеження, за підсумком якого медичний персонал зробить висновок про приблизний термін реабілітації. Пеп Гвардіола підтвердив, що капітан Кайл Уокер попросив його відпустити в це зимове трансферне вікно. Кайл також попросив керівництво дозволити йому покинути клуб. Він хоче спробувати себе в другому чемпіонаті. Як повідомляє Фабріціо Романо, Мілан почав перемовини з Кайлом Вокером щодо підписання. Також на гравця претендують клуби Саудівської Аравії.
Джек Гріліш забив за Манчестер Сіті вперше з грудня 2023 року. Містяни обіграли Солфорд у матчі однієї 32-ї фіналу Кубку Англії з рахунком 8-0. Німецький нападник Вестхема Ніклас Фюлькруг отримав травму підколінного сухожилля та вибув зі складу на декілька тижнів. Молотобійці планують підписати нового нападника в січні.